Фінал Ліги конференцій Олімпіакос - Фіорентина. На що можна зарядити в цьому матчі? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, та сьогодні я розберу матч Олімпіакос - Фіорентина та розповім, які варіанти я розглядаю на цей матч. Відео буде досить коротким, тому що для мене Ліга конференцій – це досить слабкий турнір в плані прохідності ставок, там дуже непередбачувані результати, але все ж на фінал уже можна менш більш впевнено поставити. Хочу одразу зауважити, що Олімпіакос мене приємно здивував, коли вони пройшли Астон Віллу з таким досить сильним кубковим тренером з Емері. Ну, це мене трішки здивувало, що Олімпіакос опинився у фіналі Ліги конференцій, хоча я і ставив на голи Олімпіакоса, і саме зараз, як на мене, Олімпіакос виглядає досить-досить впевнено. Команда чудово збалансована що в захисті, що в нападі, і варто зауважити, що Фіорентині точно буде важко проти такого суперника. Друзі, перед тим як я перейду до варіантів ставок на цей матч, хочу закликати вас підписатися на мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Максимально корисний телеграм-канал з відкритим чатом, з українським ком'юніті, де є ще більше думок від мене. Якщо я не виставляю якихось прогнозів, то завжди зможете знайти варіанти для ставок в чаті. Максимально корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Також обов'язково напишіть в коментарях, кого ви бачите переможцем Ліги конференцій. Фіорентина буде брати м'яч під свій контроль, буде грати позиційно, буде атакувати. І Олімпіакос взагалі не проти пограти без м'яча. Ми бачили протягом цього сезону, як вони це часто роблять, і на контратаках вони гарно себе почувають. Обмін голами тут, виглядає досить цікаво, але якщо подивитися на те, як Олімпіакос захищається, і на те, що вони досить мало дають пробивати по своїх воротах, то все ж я не ризикну поставити тут на обмін голами. І в основний час я очікую, що Олімпіакос не програє. Мій перший варіант на цей матч – це фора нульова на Олімпіакос. По грі вони мені просто неймовірно виглядають, і я думаю, що вони взагалі мають забирати Лігу конференцій. Тому буду брати фору нульову в основний час, і якщо моя ставка зайде на повернення, в основний час буде нічия, і гра перейде в екстра тайми, то буду додатково ставити на прохід Олімпіакоса, тобто на їх підсумкову перемогу. Загалом мій план на цей матч провалиться, тільки якщо Фіорентина переможе в основний час, але при сьогоднішніх показниках мені здається, що цього не відбудеться. Тому слідкуйте за моїми ставками в Телеграмі, пишіть свої думки на цей матч в коментарях, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.